Київське підприємство, яке імпортувало автохімію, не сплатило до державного бюджету 850 тисяч гривень. Волинські митники у співпраці з польськими колегами викрили чергового недобросовісного імпортера. У прес-службі Волинської митниці повідомляють, що згадане підприємство під час імпорту продукції в Україну польським і волинським митникам до оформлення надавало різні документи. Зокрема, українським митникам подавалися документи, що засвідчували ціну товару у рази нижчу, ніж реальна. Відтак, це дозволяло платити менші митні платежі. Загалом зафіксовано аж 11 таких епізодів. На заниженій вартості інвойсів підприємство не доплатило до державного бюджету майже 850 тисяч гривень. А такі порушення передбачають накладання штрафу у розмірі 300% несплаченої суми. У Волинській митниці закликають підприємців не порушувати закон і нагадують, що учасники зовнішньоекономічної діяльності можуть самостійно звернутися до митниці із заявою про коригування митної декларації у зв'язку із доплатою митних платежів. У такому випадку підприємство сплачує штраф у розмірі лише 3% від суми занижених зобов'язань.